Знаєш, що Бубочка натрапив на один балабольський стрім англійський. Ферми зі свійськими звірями порівнювали з рабством чорних, вбивства курей і коров порівнювали з канібалізмом і війнами взагалі. Я думаю, що цей чувак чи ця чувіха, хто це казав, йобнулись на всю голову. Максимально їбануті створіння, тому що у людини є свідомість. Людина розумна, не всі, на жаль, люди, але більшість людей можуть робити причинно-наслідкові зв'язки. І у тварин з цими проблемки. Ну, собаки ще розуміють щось, коти щось шарять.